Є ж багато варіантів шахрайства.
Ну, є шахрайство, Так, так, наприклад, от деколи нам заявки падають, що там людина інвестувала в якийсь там проект, і їй там намалювали, що вона там заробила вже, положила десять тисяч, їй там сто тисяч, і вона думає, що це реальні гроші, вона хоче їх вивести. І в неї якби є така, вона може десь вже розуміє, що її хочуть ну, украсти ці гроші, ну, і чи вони вже пропали, але є надія, що вдруг можна ще якось вивести.
Та, та.
І там такі моменти, коли вони там ставлять на вивод, і їм просять ще, типу, а, тепер вам треба заплатити комісію, щоб вивести оці гроші, які у вас є, заплатіть там ще десять, там десять відсотків, це, наприклад, ще десять тисяч, щоб вивести ці гроші.
Та.
Ну, де тут логіка, типу, як?
Та, та.
І люди деякі платять, і буває таке, що потім шукають компанії, які, типу, їм допоможуть вернути, а вони кажуть, а так, ми знайшли, є ваша криптовалюта, заплатіть нам стільки, то їх вже третій раз обманюють.
Та. І до тебе реально звертаються такі люди?
І були вже, да, такі неприятні ситуації, люди, якби, ну, хоча б вони зрозуміли, що такого точно більше робити не будуть. От, я там старався